От, здавалося б, такий складний час воєнний і професія, яка передбачає багато ризиків. Але тим не менше, ви говорите про те, що популярність закладу не спадає, охочих багато. А цьогоріч, от в чому особливості вступної кампанії? Які напрями можете запропонувати? Знаю, що навчаються у вас і цивільні також.
Цьогоріч ми розпочинаємо набір, як і минулого року, на Вінниччині можуть навчатися в нас ну, курсанти, це факультети, які готують оперативних працівників, досудове слідство, психологів, превентивну діяльність. Кам'янець-Подільський – це знову ж таки досудове слідство, правоохоронна діяльність, працівники кіберполіції, це те, що сьогодні, ну, дуже, як кажуть, потрібно. От, серед молоді популярно, величезний конкурс. От, але це дійсно ті люди, які можуть розкривати злочини, ну, скажімо так, не виходячи з кабінету, працюючи в інтернеті. От, і багато злочинів там скоюється. Ми розуміємо, що інтернет-магазини продають наркотики, сьогодні продають зброю, боєприпаси, вибухові речовини.
Це актуально сьогодні.
Ну, дуже багато є речей, яким необхідно протидіяти.
І надзвичайно важко розслідувати такі злочини.
Фахово, да, вони повинні бути підготовлені краще, ніж ті фахівці, яких знаходить злочинний світ. А вони теж мають і кошти, і, ну, вони і адвокати можуть знайти, які десь підготувалися, в тому числі і за кордоном. Тому я переконаний, що, ну, саме в університеті, університет з традиціями, я вже говорив, у нас працює майже 100 докторів, професорів. Тобто це люди, які працювали на практиці, які вміють, знають, як зайти в аудиторію, як розказати, як навчити. І важливо, щоб той професор, той доцент, який заходить до аудиторії, щоб він впевнено заходив, щоб він вірив в те, що він говорить, що так повинно бути. В тому числі я маю на увазі, щоб він любив і цю державу, і цих людей любив, щоб батьківщина, слово для нього щось вагоме, щоб ці слова були. Впевнений, що саме такі заходять. Заходять в аудиторію, і ми виховуємо їх, ну, патріотично налаштованими. От є люди, які загинули з наших випускників, є, які стали героями України посмертно, на жаль. Ми зараз ставимо питання десь, щоб назвати вулиці. Ну, поки що ми у Харкові кажемо, там, де наша основна база, але імені нашого героя Грицаєнко, який був начальником штабу полку Азов Національної гвардії, який загинув зі зброєю в руках. Тобто ми повинні героїзувати цих людей, брати з них приклад. От, і щоб наші курсанти були дійсно гідні цих людей, які загинули. Ну і ще одне. За час війни ми побачили, що поліція, окрім якихось таких речей каральних, бо, ну, де гріха таїти, так було, що це були каральні функції. Сьогодні ми гуманітарними речами займаємося. Це і розмінування територій, розмінування будинків, це допомога людям в евакуації, це продукти харчування там на деокупованих територіях, це лікарства, тому що, ну, де їм взяти, не працюють аптеки. Це зв'язок телефонний. Поліція, цим займаємося. Сьогодні довіра до поліції в наших громадян, ну, вона наближається до довіри до Збройних сил. І якщо наші війська звільняють територію і йдуть далі, то поліцейські заходять, спецпідрозділи, в першу чергу КОРД, от зараз Лють, бригада формується, сформована, виконує вже обов'язки. Дуже багато наших курсантів понаписували рапорти, хочуть в цій бригаді воювати. Тобто ми заходимо в населені пункти і тих ворогів, які десь залишились в підвалах, на горищах, в будинках, в лісосмуги, в якійсь посадці, от їх необхідно знищувати, бо Збройні сили пішли далі. Тому служба нелегка, служба, можна сказати, складна. Але, ну, так виходить, що люди хочуть це робити і пишуть рапорти, проходять складний шлях для того, щоб пройти медичну комісію, щоб зібрати документи, спецперевірки пройти, щоб, ну, показати, що він кращий і кращий. Проходять через це горнило, щоб вступити до закладу Міністерства внутрішніх справ, ну і нести службу зі зброєю в руках, захищати те, що я вже говорив. Більше того, я вам скажу, що в такі моменти, от тут, ну, в 17 років вони можуть виїхати за кордон, навчатись десь там в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Я не знаю, де можна навчатися, є королівські коледжі, все це є. Але люди хочуть саме тут, в Україні. І мені це дуже приємно. Мені це вселяє надію в те, що ми обов'язково переможемо. Не можуть люди за гроші от нас перемогти в таких умовах. І, безумовно, мені б хотілося, щоб вуз якомога швидше повернувся до Харкова. От, ми там десь теж розпочали роботу по відбудові цього нашого університету. Вони це знають, курсанти. От, не виключено, що з 1 вересня якась кількість курсантів невелика, скоріш за все, це будуть випускні курси. Вони дійсно повернуться до Харкова. Ну, але перший курс точно ніхто чіпати не буде. Вони будуть в Вінниці, і молодші курси будуть. Мова йде про випускників. Вони там необхідно службу теж нести, необхідно нести службу в місті Харків, в Харківській області. І ми робимо все для того, щоб, якщо й повернемося, щоб це було в безпечних умовах, щоб там були бомбосховища, належним чином обладнані. Ми цим займаємося, робимо це відповідально і переконаний, що все вийде так, як ми спланували.